Криваве розчленування в найкращих традиціях серії в новому фільмі «Повстання зловісних мерців». Найкраща роль Леонардо Ді Капріо за версією критиків. Джонні Депп зірвав овації в Каннах. Черговий зашквар держкіно та багато іншого в цьому кінодайджесті. Якщо вам подобається наш канал, чекаю на вашу вподобайку та розлогий коментар. Також ви можете підтримати нас на Patreon, посилання теж внизу, чи стати нашим спонсором тут, на Ютубі. Щиро дякую вже існуючим патронам та спонсорам. Особливо Владу, Віталію та Юрію. А також нашому найбільшому патрону Юрію Жидецькому. З вами Кір, погнали до новин! Якщо ви любите похмуру, жорстоку та максимально криваву естетику, вам до нового фільму «Повстання зловісних мерців». Режисер Лі Кронін, який спеціалізується на фільмах жахів, зняв п'ятий фільм з серії. За сюжетом, головна героїня намагається врятувати дітей своєї сестри від демонічних істот. Виконавчий продюсер фільму Сем Реймі, тому тут все на своїх місцях, і в тому числі шанобливе відношення до серії. Тут навіть є таємне камео Брюса Кемпбелла. Фільм вже зібрав шість разів більше за свій бюджет та дуже схвальні відгуки від критиків, до яких я без сумнівів приєднуюсь. Для мене це поки що кращі жахи цього року. Подивитесь, пишіть свої враження. Погоні, перестрілки, неймовірні трюки під водою, над землею, у повітрі. І все це виконує невисокий немолодий чоловік, ще й саєнтолог. Так, мова саме про Тома, нашого Круза, та нову частину місії нездійсненної. Сюжет, та я вас прошу, Ітан Гант буде боротись з черговою суперзброєю та лиходіями. Якщо ви фанат серії, більшого тут і не потрібно. Тільки нові трюки, а вони, звичайно, будуть. Критики вже подивились «Вбивць місячної квітки» Мартіна Скорсезе. Фільм заснований на одноіменній книзі і розповідає про загибель корінного народу в нефтяному регіоні та про розслідування цих вбивств. Один з найкращих фільмів Скорсезе, кращий перформанс Ді Капріо та багато інших дифирамбів звучало після допрем'єрних показів. Дуже цікаво. Чекаємо. Також критики мали змогу подивитись п'яту частину Індіани Джонса. І рознесли його. Фільм вже має тридцять відсотків на агрегаторах та дуже погані відгуки. Нудна, безжиттєва та непотрібна частина, кажуть вони. Звичайно, трохи краще Королівства Кришталевого Черепа, але тим не менш. Чогось такого, чесно кажучи, я й очікував. Але можна порадіти за Гаррісона Форда. Незважаючи на це, він отримав пальмову гілку за досягнення. Глядачі аплодували, актор розплакався. Порадіємо за старого професора і відправимо його нарешті на пенсію.
Режисер «Годзіли» та фільму з франшизи «Зоряних війн» «Ізгой один» зняв фільм «Творець» з Джоном Девідом Вашингтоном та Кевіном Ватанабе у головних ролях. Герой Вашингтона бореться зі штучним інтелектом, який десять років тому підірвав ядерну боєголовку в Лос-Анджелесі та поставив під загрозу все людство. Герой виходить на слід небезпечної зброї, нею виявляється дитина, в голову якої вбудовані роботехнічні елементи. І саме тут перед героєм стане серйозна дилема.
They're coming to get me.
Netflix розширить всесвіт свого постапокаліптичного хорор-хіта «Пташиний короб». Деталі сюжету поки що тримаються в секреті, але відомо, що дія розгорнеться в Іспанії. Нагадаю, що оригінальна стрічка Сюзанни Бір з Сандрою Буллок у головній ролі вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. Вона розповідає про світ, у який проникли таємничі сили, що змушують людей накласти на себе руки, коли вони їх побачать. Головна героїня з двома дітьми намагається знайти притулок, стежачи за птахами, оскільки ті швидко реагують на наближення ворога. У Болгарії почались зйомки нового Гелбоя. Головну роль виконає актор Джек Кесі. Він відомий лише по другорядній ролі у другому Дедпулі. Перезапуск у жанрі фолк-горору з рейтингом R заснований на коміксі The Crooked Man, який розповідає про молодість пекельного хлопця. Творець коміксів Майк Міньйола, який працював над сценарієм фільму, зазначив, що якщо фанати чекали прямої адаптації його історії, то вони її нарешті отримають. Сподіваюсь, що так воно і буде. На даний момент звання найкращого фантастичного серіалу року відходить серіалу «Бункер» від Apple плюс. Вийшло всього чотири серії, а я вже в захваті. Не звертайте увагу на трохи кволий початок, з третьої серії там просто несеться. А у головній ролі прекрасна Ребекка Фергюссон. Сценарій серіалу заснований на одноіменній книзі. Після низки воєн та екологічних катастроф на планеті залишилось всього десять тисяч людей, які перемістились у величезний підземний бункер. Замість вікон в них камера, що транслює зруйнований зовнішній світ. Вийти туди можна, але це квиток в один кінець. Проте у низки героїв починає з'являтися підозра, що тут щось нечисто і, можливо, їх просто обманюють, не випускаючи на поверхню. Почав дивитись фантастичний серіал від Амазону «Цитадель». І майже одразу завершив. Амазон тримає марку. Це просто жахливо. Навіть не раджу вмикати. Їдемо далі. Режисер Стівен Содерберг продовжує вириватись у серіали. Дивимось трейлер серіалу «Повне коло». Історія розповідає про викрадення дитини, розслідування якого зв'яже багато персонажів та культур.
I'm trying to do the right thing. And you should be too.
Подивився другий сезон серіалу «Ласун». Третій, до речі, повинен бути вже фінальним. Історія заснована на одноіменному коміксі і розповідає про хлопчика з оленячими рогами, який намагається вижити та відшукати свою матір у постапокаліптичному світі, зруйнованому смертельним вірусом. Перший сезон мені дуже сподобався історією, яскравістю, приємним світом та дуже чарівним головним героєм. Другий сезон дещо слабіше, але все одно серіал вартий уваги. Фестивальний улюбленець Йоргос Лантімос повертається. Нова картина режисера Бідолахи частково повторює історію Франкенштейна, але дещо специфічним чином. Головну героїню, Беллу Бакстер, яку грає Емма Стоун, повертає до життя вчений у виконанні Вільяма Дефо. Зрозуміло, Дефо знову грає навіженого. Під його керівництвом дівчина вчиться жити, поки не зустрічає хтивого адвоката у виконанні Марка Руффало, з яким вона невдовзі втікає.
Oh.
Порадіємо за Джонні нашого Деппа! Джонні повноцінно повертається в стрій. На Каннах після показу фільма «Фаворитка» Джонні Деппу аплодували сім хвилин. Нагадаю, що у «Фаворитці» він зіграв головну роль. Кажуть, що Депп вдячно махав публіці, ледве стримуючи сльози. Дуже радий за нього. Якщо ви думаєте, що найбільше лайнометання серед колег відбувається у нас в політиці, ви помиляєтесь. В кінематографі несеться не гірше. І я просто не можу не оминути ситуацію з черговим навіженим. Сценарист такого видатного лайна, як «Прости Стус заборонений» та «Прости мене Антоніо позивний Бандерас», Артемій Кірсанов вирішив хайпонути та залетіти до усіх культурних новин. Один допис у Фейсбуці, і він знову зірка. Ну як знову? Типу сценарист сказав, що фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург», цитую, завдає іміджової шкоди, коли представляє Україну на міжнародних фестивалях як безперспективну країну дикунів і бидла, де панує кумівство, а не закон, і немає навіть натяку на краще майбутнє. Чому фільм з антидержавними ідеями про країну, з якої всі прагнуть втекти, фінансується Держкіно за гроші платників податків, та ще й під час війни? Незважаючи на мою критику Люксембурга, це все, звичайно, дуже смішно. Мене більше цікавить ось що, скільки ще буде фінансуватись за гроші платників податків таке дно, як заборонений. Правда, це питання, на жаль, риторичне. Коротше, цей Кірсанов дуже смішний персонаж. І він ще знаєте, для чого колись писав сценарії? Для росіянських серіалів «Солдати» та «Братани». Ви можете справедливо сказати, хто ж колись не писав сценарії на рашку. Справедливо. Але, вибачаюсь, солдати, братани, заборонений, Бандерас, без коментарів. Заздрість безталанних персон просто не має меж. З них тільки сміятись.
Олди Culturno знають, що не так багато речей змушують мене палати. Відьмак, персні влади, держкіно. Держкіно. Так давно ми про нього не згадували, і ось новий привід. Держкіно в незаконний спосіб продовжило повноваження Ради з підтримки кінематографії. Якщо хтось не знає, це саме ті люди, які на пітчингах обирають, кому саме з їх партнерів та друзів підуть чергові гроші. Держкіно звернулося до Кабміну та сказало, що нібито через війну неможливо провести новий конкурс. Ага. Неможливо. Клоуни! Саме так. Але це вже, на жаль, не новина. Очевидно, хочуть під новий пітчинг знову роздати все своїм. Це, до речі, максимально відкрита інформація, вони взагалі нічого не приховують. Зайдіть на сайт Держкіно, подивіться там результати минулого пітчингу та подивіться на прізвища, які там перемогли. Це друзі, партнери та просто люди, афільовані з членами Ради з підтримки кінематографії. Єдине, що Національна спілка кінематографістів України вже подала на них позов. Це гідний вчинок. Запасаємось попкорном, запасаємось гнилими помідорами та спостерігаємо. На нас чекають двадцять серій нового сезону Футурами. І вже досить скоро. Подробиць головного сюжету поки що немає, але автори розповіли, що тема коснеться стосунків Фрая та Ліли та таємного походження робота Санти. Ми вже маємо змогу подивитись маленький тизер та переконатись, що все має бути в порядку. На Netflix скоро виходить новий анімаційний серіал «Німона». Це екранізація одноіменного коміксу. Сюжет мультфільму розповість про пригоди суворого лицаря Балістера Блекхарта і дівчинки на ім'я Німона, здатної перетворюватись на будь-яку тварину. Над картиною працюють з дві тисячі сімнадцятого року, а реліз відбудеться вже тридцятого червня на Netflix. Вийшло нове розслідування щодо виходу голлівудських картин на Росії. Виявилось, але це вже не новина, що багато незалежних студій дуже цікавляться російським кіноринком, бо там немає голлівудських блокбастерів і майже відсутня конкуренція. І виходять вони на території Р Ф через сторонніх дистриб'юторів. Наприклад, «Перекладач» Гая Річі, фільм про Блекбері, Вінні-Пух, Кров та мед. Що я тут можу сказати? Якщо ці студії між цивілізованим світом та болотом обирають болото, туди їм і дорога. Нехай тільки сюди не суються. І трошки про Відьмака. Виконавиця ролі Єніфер дала невеликий коментар. У цьому сезоні у нас набагато більше магії, і я була рада цьому, тому що я не думаю, що ми бачили її достатньо. Для магічних рухів Єніфер ми використали багато індійських танців і рухів, тому що ми хотіли бути більш конкретними і щоб магія була більш помітною. Ми шукали способи, як це зробити, і зробили її більш особистою.
Тобто акторка індійського походження, індійські танці. Але тоді я не розумію, чому на роль молодого відьмака не взяли Донні Єна, щоб він розвалював монстрів вінчуном. Чи може того індійського актора з фільму ар ар ар, хай він теж танцює. Форсаж десять. Пристебніть паски безпеки та приготуйтесь до нового шаленого заїзду від Домініка Торетто. Та до нової реклами пива Корона. Всупереч перешкодам, не дивлячись ні на що, Домінік Торетто та його сім'я зуміли перехитрити та обійти кожного супротивника. Проте тепер їм буде протистояти один з найнебезпечніших ворогів минулого, який прагне знищити усе та усіх, кого любить Домінік. Дякую, що дивились цей випуск. Якщо вам подобається наша діяльність, влупіть вподобайку, залиште розлогий коментар та підписуйтесь на нас на Patreon. Також ви можете стати нашим спонсором на Ютубі. До речі, про Ютуб. Цієї неділі з дев'ятнадцятої нуль нуль у нас планується стрім з Кирилом Пищиковим. Там ми будемо обирати найкращий серіал. Найкращий серіал серед двохсот п'ятдесяти. Залітайте. Анонс буде на каналі. І це Кубань. Тримайся, ми вже близько. Все буде культурно, все буде Україна.